Чи треба бути яскравим завжди? Ти вже світло для когось. Достатньо бути справжнім. Сонце ніколи не питає, чи його чекають. Воно просто встає щодня, без аплодисментів, без сумнівів, і світ змінюється. Йому байдуже на хмари, бо воно знає, темрява лише тимчасова декорація. Сонце не змагається з ніччю, воно знає свою чергу. Світить не тому, що мусить, а тому, що може. Можливо, і нам варто згадати: не треба бути яскравим завжди, достатньо бути справжнім. Не обов'язково гріти всіх, але добре пам'ятати: ти вже світло для когось, навіть коли про це мовчать.